Дуже сьогодні приємно знаходитись в такій атмосфері, тому що, знаєте, покупці, там студенти, учні, всі сьогодні в такому трохи трепетному і хвилюючому настрої, так, і самі продавці розповідають мені, що у них трохи така, за їх словами, якби запара, так, тому що дуже багато вже сьогодні тут покупців підходить. Ну і дійсно кажуть мені, що ціни трохи зросли в порівнянні ще з тижнем тому, але в принципі зросли вони не надто багато. От кажуть, що не надто високі ціни, і в такий день не шкода грошей. От почуємо детальніше, що мені розповіли покупці.
Скільки вам обійшовся ця квітка?
350 гривень.
Чому обрали саме орхідею, а не якусь там композицію?
Ну, вона мені дуже подобається.
Як вам загалом ціни на квіти?
Ну, вони перед 1 вересня їх завищують, але більш-менш терпимо, дивлячись, де брати.
Ну, помітили, що збільшились ціни, так?
Так, звичайно, в переходах, в магазинах, які ближче до шкіл, туди ж ціни збільшились.
Мы выбрали розы. 5 штучек обойдется в 300 гривен.
Класної керівниці на 1 вересня у 8.
Ви в який клас йдете? Восьмий клас. Скажіть, як вам ціни на букети? Що спостерігаєте?
Ну, в принципі, адекватно, то, на що розраховувала. Ну, більш-менш.
Цей букетик вам у скільки обійшовся?
500 гривень.
Купую для своєї доньки. Вона вступила до Національного університету Київського, ну, Тараса Шевченка. Тому хочу привітати її з цією великою подією в житті і подарувати ось такий букетик.
Як вам ціни на букети взагалі? От як пройшлися сьогодні різними крамничками, що так проаналізували?
Та ну, нормальні ціни. Я з іншого міста, в нас дорожче. Тому тут більш-менш, ну, в залежності, які квіти.
А які квіти купуєте?
Ну, ось такий букетик.
З гортензій.
Гортензії.
Ну, кажуть, що гортензії найдорожче.
Ну так, мабуть, так і є.
Але подобається вашій доньці.
Дуже ну, доньці подобається, мені подобається. Асоціюється з молоддю, з чимось прекрасним, світлим.
Тож пройшлася я сьогодні крамничками, які тут у підземному переході. До речі, от я біля станції метро Площа Українських Героїв і проаналізувала, які ж ціни. І найдешевший букет, який я побачила, був за 500 гривень. Він невеличкий, це невеличка композиція із троянд та хризантем. А от найдорожчий, який сьогодні побачила, був за 2,5 тисячі гривень. Він уже значно більший. Ну і там дуже багато різних квітів. Там і еустоми, і гортензії, і півонії, і ще різні екзотичні рослини. Взагалі композиції з квітів коштують дорожче, ніж просто декілька квітів одного і того ж виду. І здебільшого покупці купують уже готові зібрані композиції, але є і ті, хто підходить і особисто підбирає кожну квіточку. Якщо брати конкретно По кожній квітці, то найдешевшими будуть соняхи і сухоцвіти різні, а от найдорожчими гортензії. Середня ціна на букети приблизно 850-950 гривень. Коливається вона, бо залежить ще також від розміру, так, від самого наповнення, ну і також від декору, якою плівкою обгорнули букет, чи це, можливо, букет у корзинці і так далі.